Сьогодні ми зібралися нашим колективом, щоб пам'янути до Дня Національної поліції України загиблого нашого колегу Короля Вадима Володимировича, який в січні місяці під час виконання бойового завдання загинув в Сумській області. Крім наших колег, побратимів, сьогодні будуть присутні батьки, представники органів місцевої влади та місцеві священики. Вічна пам'ять, ми завжди пам'ятаємо, цінуємо, чим можемо, допомагаємо родині, близьким. Він віддав най- найголовніше своє життя, захищаючи територіальну цілісність та незалежність нашої держави України.
Нині повсякчас на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ні не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Нині повсякчас на віки віків.
Амінь. З духом спочилих праведників, душу раба Твого спаси упокой.
Духом відпочилих праведників, душу раба Твого спаси упокой. Колись в таку пору, якщо взяти сто років назад, нас, українців, було майже сто мільйонів, а нині нас тридцять п'ять. Як гарно наш сусід впорався з нами. Немає покоління, яке би не плакало і не волало від того сусіда, від тої орди московської, яка поруч з нами живе. Сьогодні зібралися всі друзі, побратими, щоб вшанувати свого друга, який пішов на схід і загинув. На жаль, загинув, віддав своє життя за Україну. Молодий хлопець, який покинув молоду дружину, дитину свою, покинув один син своєї сім'ї, який мав про дотримувати до старості батьків рідних, але вийшло зовсім все по-іншому. І ми нині маємо розуміти і пам'ятати, ми маємо усвідомити ці помилки, які зробили наші батьки, щоб нашим дітям не прийшлося йти воювати, щоб нашим внукам не прийшлося ще раз стикатися з лицем в лице з тою ордою московською, яка нині вбиває нас.
Вадим, ну, це друг, це кум, це брат. Це людина, це поліцейський, який сумлінно, з честю, з гідністю виконував свої обов'язки. Він був сміливим, він був доброю, світлою людиною. У будь-яку пору доби Вадим міг би прийти на допомогу, коли би потрібно для своїх друзів. На війну він йти не боявся. Я ще працював раніше попередньо на іншій роботі, ми з ним їздили разом на виїзди. Це був фахівець своєї справи, його поважали люди в громаді, він... І він завжди говорив про те, що треба йти, треба йти, треба йти, треба йти захищати, я не можу тут бути. Він був мотивованим, мотивованим, він був патріотом.
І насправді не вистачає всім його по-різному для дружини, чоловіка. Він був хорошим чоловіком, він був хорошим господарем, хорошим другом, свідомим українцем, хорошим поліцейським. І нам його дуже не вистачає. Йому вічна пам'ять родині, і ще раз щирі співчуття. І тримайтеся, що вам можна сказати. Нічого не допоможе вже, ніякі слова підтримки не допоможуть, бо тому що таких слів ще не існує, які е, облегчать біль батьків і дружини. Справжній чоловік, що тут сказати? Йому вічна пам'ять. Слава нашому герою!
Вічна пам'ять. Та й наш най... найлюбиміший, а наш єдиний. А що, що ж я за тебе можу сказати? Я ж тобі самі найкращі слова можу сказати. А ти моя люба дитиночка, а я ж тебе вигляділа, а я ж тебе носила, а я ж до тебе їздила, я ж до тебе ходила. Я не можу успокоїтись, забери мене, дитину. Хай я буду тут з тобою. Боже, ой, Боже, Боже, Боже.
Хай з Богом спочиває душа.
Що ти найкраще любив Україну. Ой, Боже. Ой. Ні, нема тут ніяких. Ні, то Денис. Той Вадим бачив, що мене обнімають такі гарні люди. Син мій. Ой, хлопці дорогі, Боже. Мій найкращий, що я можу сказати.
Я його бачу. Цей